Дій, до плану дій опозиції та порадила, як зробити так, щоб мирне повстання людей, українців, стало переможним. Також вона хоче звернутися до лідерів Європейського Союзу, лідерів демократичного світу та закликає їх, якщо вона вдячна їм, але закликає їх не давати часу та шансу Януковичу зараз збудувати свою диктатуру та підтримати опозиційні сили зараз.
Людина, яку вже назвали польовим командиром Євромайдану, депутат від «Батьківщини» Андрій Парубій. Пане Андрію, доброго вечора. Президент Янукович сьогодні вперше за ті три дні, відколи відбувся силовий розгін Євромайдану, прокоментував те, що відбувається. Один з його меседжів, він закликав звільнити, розблокувати ті будівлі, які мітингувальники захопили, зокрема будівлю Київської міської державної адміністрації. Чи підуть на це мітингувальники?
Я хочу сказати, що ми перебуваємо на Майдані, перебуваємо в будинку профспілок, який нами є орендований, і ця оренда є сплачена, а в Київській міській адміністрації перебувають кияни. В Київській міській раді є кияни, які обігріваються, які отримують там чай, отримують необхідну допомогу. Я хочу нагадати Януковича, що це є органи місцевого самоврядування і кияни, які, власне, і оплачують свого бюджету роботу Київської ради, зараз перебувають там і отримують необхідну підтримку для проведення мирних протестних акцій.
Чи не побоюєтеся ви, що ці слова можуть стати підставою для силового розблокування цих будівель?
Звичайно, ми розуміємо, що може в будь-яку хвилину вночі бути атака на Майдан, і причому не тому, що заблокована адміністрація або профспілки, а тому, що в Януковича є панічний страх перед Майданом, і він розуміє те, що зараз є в Україні, давно вийшло з-під його навіть орієнтовного контролю, і він розуміє, що його єдиний спосіб може бути це або білоруський шлях, розгін Майдану, силове захоплення, або відхід від влади. І ми, звичайно, розуміємо, що може бути атака Беркуту, і тому всієї цієї ночі будували барикади по периметру навколо Майдану. Такого, певно, ще не було в українській історії, що наші барикади, зовнішній периметр кількома рядами збудований навколо Майдану. І головне гасло наше – не допустити ще раз, щоб Беркут бив наших дітей, наших мамів, наших дівчат, щоб не було такого, як били невинних студентів, беззахисних, дві ночі тому. Ми готові до захисту, якщо піде Беркут.
Скажіть, будь ласка, з чого зроблені ці барикади?
Ці барикади зроблені з парапетів, щитів дерев'яних, Кожен робить барикади з того, що є навколо. Я жартую тут як крутіше, як в Парижі шістдесят восьмого року. Тобто зносять все, що можливо, і ці барикади стоять цілу ніч. В шостій ранку ми звільняємо прохідну частину, щоб пішоходи кияни могли проходити. Проїжджа частина заблокована весь час, а на ніч ми знову ж таки заблоковуємо весь зовнішній периметр. Нами розроблена така система охорони, наголошую, щоб ми змогли стримати перший наступ Беркуту, якщо буде йти, і щоб жінки, студенти могли відійти в безпечне місце. Цього разу вже не буде такого, що їм вдасться бити беззбройних дітей. Ми готові до, до, до нападу Беркуту. І я думаю, що якщо Янукович дасть такий безглуздий наказ, це буде остаточне закінчення його не тільки як е, президента, а взагалі як політика і громадянина України.
Скільки людей тут залишатиметься на ніч і скільки перебуває зараз, за вашими оцінками?
Цієї ночі е, є найбільш важкі, важкі часи, це п'ята-восьма ранку. Це весь час той час, коли ніби найважче, коли найменше людей. Але цієї ночі це було до десяти тисяч людей. Тільки дві з половиною тисяч людей є організованих загони самооборони, які стоять по периметру. Дві з половиною тисячі тільки організованих добровольців в загонах самооборони. І на самому Майдані, це можна легко побачити з фотографій, з відеозаписів, стояло кілька тисяч людей. Тобто в найбільш важкі години тут було близько десяти тисяч людей. А днем, а тим більше на вечір, звичайно, кількість людей більше є, підходять кияни, приїжджають нові автобуси з регіонів, і нас стає все більше і більше.
Дякую вам за інтерв'ю. Це був Андрій Парубій. Зараз у нас буде наступний гість, народний депутат.